Зараз знаходимося ми на котельні по вулиці 9 лінія. І що найголовніше в цій котельні, будуть ці старі котли повністю замінені на нові. По грантовій програмі НЕФКО йде модернізація цієї котельні, і поряд є ще одна стара котельня, ми її виводимо з експлуатації, і весь мікрорайон СМУ буде опалюватися саме з цієї центральної котельні. Заміна котлів, модернізація по трьом великим котельням: по вулиці Северинівській, вулиці Михайлівській і по вулиці 9 лінія.
Одразу після завершення опалювального сезону цього року тут планується у нас заміна всіх трьох котлів, ми їх демонтуємо. На їх місце стають два класні європейського виробника «Вісман», два котли по 4,5 МВт. Також сюди входить і в рамках цієї міжнародної співпраці заміна вузла обліку газу повністю. Буде замінюватися дуже потужний котел 6 МВт на котельні по вулиці Северинівській і по вулиці Михайлівській також. Вона трошки менше буде. Паралельно вже тривають у нас роботи по заміні теплотраси довжиною 1400 метрів в рамках співпраці з НЕФКО. Не замінювалася теплотраса десятки років, вона вже і морально, фізично застаріла, тому потребує, звичайно, модернізації. Замінюємо 1400 метрів на попередньо ізольовану трубу. По дорученню нашого міського голови всі роботи по реконструкції саме теплового господарства, це мається на увазі на самих котельнях і вузлів обліку газу, планується завершити на початку листопада, вже здача в експлуатацію. А заміна теплотраси, тут уже роботи почалися вони трошки раніше, і відповідно плануємо вже здати повністю весь об'єкт кінець серпня, початок вересня.